Що ж таке демократія? Це слово ми чуємо ну буквально на кожному кроці, але що за ним стоїть насправді? Давайте спробуємо розібратися в цій, без перебільшення, одній з найважливіших ідей людства. Тільки зробимо це хм, у трохи незвичний спосіб.
От уявіть собі, просто на хвилинку, що наша країна – це такий собі гігантський супермаркет. Звучить трохи дивно, я розумію, але повірте, ця аналогія допоможе нам розкласти все по поличках. Ну що, пішли?
І ось ми всередині. Наша подорож цим диво-супермаркетом починається у відділі фруктів. Так-так, саме тут, серед яблук та ананасів, і ховається перший ключик до розуміння демократії.
Тільки погляньте на це все. Можна взяти яблука, бо це, знаєте, корисно, або манго, бо хочеться чогось екзотичного. А може, в улюбленому серіалі герой їв кокоси, і от тепер треба спробувати. Головне, що? Ніхто ж не стоїть над душею і не каже «бери тільки це». Це наш власний вільний вибір. Він залежить від наших смаків, бажань, гаманця, від чого завгодно. І от саме в цьому вся суть.
Ну добре, обрати фрукти для себе – це, погодьтесь, нескладно. А тепер давайте ускладнимо задачу. Уявімо, що треба зробити вибір, але не тільки для себе, а для всіх одразу. Тобто ми зараз беремо нашу просту аналогію і масштабуємо її до рівня цілої країни.
І отут ставки різко зростають, бачите? З одного боку наш особистий вибір фруктів на вечерю, а з іншого – спільний вибір, який визначає, хто керуватиме країною. Принцип, здавалося б, той самий вибір, але наслідки, наслідки тут відчують мільйони.
Так, а що ж узагалі лежить на полицях цього нашого національного супермаркету? Це ж не яблука і не хліб. Ні, тут товари значно серйозніші. Це, по суті, ключові послуги, які держава має забезпечити для всіх. Це й освіта для дітей, і система охорони здоров'я, і наша безпека на вулицях, і дороги, якими ми їздимо, і навіть культура та відпочинок. Словом, усе те, з чого складається наше спільне комфортне життя.
Добре, кошик ми наповнюємо, але виникає абсолютно логічне питання. А хто за все це платить? Бо ж зрозуміло, що в будь-якому магазині, навіть такому уявному, нічого не буває безкоштовним.
І відповідь насправді проста. От у звичайному супермаркеті ми дивимося на що? На цінник. А в державі таким цінником є наші податки. Так, це саме та частина наших заробітків, яку ми всі разом віддаємо, щоб оплатити оцей наш спільний кошик від шкіл і лікарень до доріг і парків.
А ось тепер найцікавіше. Ключова відмінність нашого демократичного супермаркету. На касі нам видають чек. Що це означає? А те, що громадяни мають повне право бачити, на що саме пішли їхні гроші, їхні податки. І оця прозорість, оця підзвітність – це, знаєте, і є один з наріжних каменів демократії.
Гаразд, з аналогією начебто розібралася. Вона допомогла нам зрозуміти загальну ідею. А тепер давайте подивимось на, так би мовити, офіційні правила магазину, тобто на яких фундаментальних принципах насправді базується демократія.
Почнемо з самої назви. Слово «демократія» прийшло до нас із давньої Греції. Воно складається з двох частин – демос, тобто народ, і кратос – влада. Разом виходить влада народу. Все просто. Це не влада якогось короля, чи диктатора, чи маленької групки людей. Це влада, яка належить усім громадянам без винятку.
І ця влада народу стоїть на двох таких собі китах, на двох фундаментальних принципах. Перший – це автономія, тобто свобода кожної людини самостійно влаштовувати своє життя, звісно, в рамках закону. А другий кит – це рівність. Це проста, але неймовірно важлива ідея. Голос кожної людини має абсолютно однакову вагу, не більше і не менше.
Теорія – це, звісно, добре. Але як усі ці красиві принципи працюють у реальному житті? Давайте подивимося, що буває, коли правила нашого супермаркету проходять перевірку на міцність.
І тут ми підходимо до найголовнішого. Увесь цей наш супермаркет, уся демократія неможливі без однієї речі – без прав людини. Це буквально фундамент будівлі та несучі стіни. І якщо їх прибрати, вся конструкція просто завалиться, полиці впадуть, товари розсиплються, кінець.
То що ж це за такі важливі права? Ну, дивіться, це свобода думати, що хочеш, і вірити у що хочеш. Це свобода говорити те, що думаєш. Свобода збиратися разом з тими, хто думає так само, і, мабуть, найголовніше – право брати участь в управлінні своєю країною. Тобто обирати владу і бути обраним. Це, по суті, і є ті інструменти, якими народ користується, щоб реалізувати свою владу.
І в історії України є надзвичайно потужний приклад того, як це працює. Згадаймо дві тисячі тринадцятий рік. Тодішня влада зробила крок, який ішов у розріз з волею мільйонів людей, що прагнули європейської інтеграції. І що сталося? Люди вийшли на вулиці. Це був не просто бунт. Це була реалізація їхнього фундаментального демократичного права – мирно вимагати, щоб голос народу був почутий. Революція Гідності показала всьому світу, що для українців демократичний вибір – це не порожні слова.
І урок, який ми з цього винесли, дуже простий, але важливий. Уряд, що йде проти волі власного народу, довго не протримається. Це потужне нагадування про те, хто в демократичній країні є справжнім джерелом влади. І це народ.
Що ж, наша екскурсія демократичним супермаркетом добігає кінця, ми вже на касі. Саме час подивитися на наш фінальний чек і ще раз згадати, за що ми, власне, заплатили. Отже, що ми бачимо в нашому чеку? Три ключові позиції. Перша – автономія. Це свобода робити власний вибір. Друга – рівність. Це право на те, щоб голос кожного важив однаково. І третя, найважливіша – права людини. Той самий фундамент, який усе це тримає. Ось вам і вся суть демократії, якщо коротко.
Але є ще один важливий момент. Разом із цією неймовірною свободою вибору, з цим чеком ми отримуємо величезну відповідальність. Бо кожен наш індивідуальний вибір, кожен голос, відданий на виборах, це не просто особиста справа. Це рішення, яке напряму впливає на життя всього суспільства. І от, повертаючись до нашої аналогії, до нашого супермаркету, виникає головне питання. Тепер, коли ми знаємо і правила гри, і ціну, і відповідальність, що саме кожен із нас покладе до свого кошика? Вибір, зрештою, за нами.